Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку бойові дії традиційно велися лише у Попаснянському районі. Здебільшого окупанти порушили режим тиші у темну пору доби. І зазначимо, що два найпізніших, тобто останніх за добу обстріли, це були снайперські. Донецький напрямок. Противник відкривав вогонь по наших позиціях під Горлівкою одразу в трьох місцях. Це Зайцеве, Новгородське, Верхньоторецьке, а також Авдіївська промзона. Майже всі провокації з боку незаконних збройних формувань відбулися у другій половині дня. Їхня тривалість від десяти хвилин до однієї години. При цьому важке озброєння не застосовувалося. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано сім обстрілів, один з них снайперський. Найбільш неспокійна обстановка залишається на Маріупольському напрямку. Особливо активні окупанти на ділянці фронту Водяне-Широкине. Вперше з дня оголошення перемир'я, тобто за вісім останніх днів, окупанти застосували тут ствольну артилерію калібром сто двадцять два міліметри. Також на цих рубежах відбулася низка і мінометних обстрілів. По наших позиціях було випущено близько шістдесяти мін. Важке озброєння з боку незаконних збройних формувань застосовувалося і вдень, і вночі. Ще одна гаряча точка – це Мар'їнка. Там окупанти також неодноразово відкривали вогонь в бік наших позицій між вісімнадцятою та двадцять другою годинами.
Всього вчора на Маріупольському напрямку сталося одинадцять ворожих обстрілів, п'ять із них із важкого озброєння. І вчора в районі проведення антитерористичної операції спостерігали вісім польотів ворожих безпілотних літальних апаратів практично на всіх напрямках. За минулу добу внаслідок бойових дій один наш воїн загинув, ще двоє отримали поранення, і ці втрати українські війська понесли під Мар'їнкою внаслідок ворожого обстрілу. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Надходить інформація про небойові втрати в лавах російсько-окупаційних військ. Так, шостого вересня тридцятидворічний бойовик Артем Асанов зі складу так званого сотого, сотої бригади, перебуваючи в стані металкогольного психозу, поранив ножем російського офіцера. Це була помста за систематичні побої. сьомого вересня під час спроби дезертувати з передової бойовики підстрелили та поранили свого колегу двадцятивосьмирічного Геннадія Біднова із Воронежа. Інцидент стався у так званому дев'ятому полку. І восьмого вересня сорокарічний бойовик Олександр Ковальов з так званої сьомої бригади, перебуваючи у стані нервового зриву, застрелив свого земляка двадцятидев'ятирічного Івана Чуріна із Москви, який також перебував у лавах незаконного збройного формування. Щоб приховати цей сумний епізод, командування списало загиблого як самогубця. З Росії прибуло чергове підкріплення для бойовиків. На станцію Ровеньки доставили дванадцять цистерн з паливно-мастильними матеріалами, до Сніжного вісім танків Т вісімдесят, десять бронетранспортерів та п'ять вантажних автомобілів. Бойовики вчергове порушили міжнародне право, перешкоджаючи роботі спостерігачів місії О Б С Є. Вчора бойовики незаконного збройного формування Л Н Р заборонили спостерігачам у в'їзді до села Піонерське Луганської області, що знаходиться поблизу українсько-російського кордону. Місія О Б С Є не може отримати доступ до цього села вже протягом кількох тижнів, що є зухвалим порушенням мінських домовленостей, які передбачають доступ для спостерігачів по всьому району проведення антитерористичної операції. На полігоні в Харківській області триває польовий вихід з курсантами. Гвардійці академії проводять практичні стрільби з озброєння на Б Т Р вісімдесят, Б Т Р чотири Е, автоматичного гранатомету А Г С сімнадцять, ручного протитанкового гранатомету та автомату Калашнікова. Також з гвардійцями проводять заняття з військової топографії та тактики.
У Слов'янську жінка зі складу незаконного збройного формування Д Н Р добровільно здалася правоохоронцям. Встановлено, що вона приєдналася до бойовиків ще в дві тисячі чотирнадцятому році, отримавши посаду чергової по блокпосту. Після звільнення міста жі-, жінка втекла в Донецьк, де протягом двох років переховувалася. І після довгих поневірянь вона повернулася до Слов'янська і добровільно здалася співробітникам поліції. Зараз правоохоронці ретельно перевіряють її темне минуле на предмет причетності до тяжких злочинів. Українські танкісти змагаються за звання кращого екіпажу бойової машини на Чернігівщині. Проходить заключний етап змагань, відомих як танкова карусель. Бойова задача вимагає не лише вправності і влучності ведення вогню з гармати, але й злагодженості дій усього взводу. Також в районі проведення антитерористичної операції відбулися тренування українських ракетників. Артилеристи відпрацювали дії роз-, з розгортання машин, умовної стрільби та повернення в район базування. І нагадаємо, що згідно мінським домовленостям українська ракетна артилерія відведена на визначену відстань від лінії розмежування. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Елена Бережная, директор Института правовой политики и социальной защиты. Скажите, пожалуйста, почему вооруженные силы Украины не выполняют договоренности ни по Минским соглашениям, ни по подписанным последней контактной группе об отведении всей тяжелой артиллерии от места дислокации, что подтверждено на сайте специальной мониторинговой миссии О Б С Е за восьмое июня, где указано, что обе стороны в полном объеме не выполнили эти требования. Это первый вопрос. И второй вопрос. Для того, чтобы вам каждый день не докладывать здесь о погибших и раненых, не собирается ли Министерство обороны отвести свои все вооружения где-то в районе ста километров, освободить Мариуполь, освободить Счастье, для того, чтобы ни снайперы не доставали, ни минометные, ни другие там вооружения и э, не погибали украинцы. При этом на, в этих территориях есть украинская власть, законно избранная, которая может поддерживать правопорядок и так далее. И это будет шагом к тому, чтобы действительно наступило перемирие. Спасибо.
Дякую. Українські Збройні сили, а також інші українські збройні формування, створені згідно з Конституцією України, у повному обсязі виконують мінські домовленості. Це перше. Інформація, яка надходить з російської сторони спостережної місії, вона є такою, що потребує перевірки.
Всі обстріли, які відбуваються, вони починаються саме з рос-, з боку російсько-окупаційних військ. І я більш ніж впевнений, що з цими обстрілами, атаками і намаганням прорватися на наші позиції місцева влада своїми можливостями не впорається. Тому Збройні сили України виконують повністю конституційний обов'язок по обороні і захисту території незалежної України. Всі, хто має агресивний намір захопити наші території або нести загрозу для населення України, будуть отримувати відпір саме від українських військових. Щоб ви розуміли, ще раз наголошую на тому, що українські військові відкривають вогонь у відповідь у разі агресивних дій і спроб атак наших позицій. По-друге, агресор – це російська сторона. Ми не захоплювали територій, які виходять за адміністративні межі України. Ми не ведемо агресивних дій, ми лише захищаємось. Тому головна провина і головна відповідальність за цей конфлікт лежить на Російській Федерації, а саме на політичному керівництві нашої сусідньої держави – Росії. Якщо є у вас можливості вплинути, також вплинути на російське керівництво, а також керівництво російсько-окупаційних військ, які зараз знаходяться на захоплених українських територіях на Донбасі і в Криму, будь ласка, ми будемо вам дуже вдячні. І саме українська сторона першого вересня за ініціативою президента оголосила режим тиші. Російсько-окупаційні війська жодного дня не дотрималися зразково цієї тиші. Вони продовжують її порушувати, і з кожним днем цей вплив, в тому числі і вогневий, нарощується. Ще раз наголошую, останньої доби бойовики вже застосували важке озброєння. Дякую.
Дякую, пане полковнику. Чи є ще запитання? Якщо питань немає, на цьому прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія за кілька хвилин.